Слава Ісусу Христу! Як можна виправдовувати війну, геноцид і називати себе християнами? Ми всі свого часу станемо на Божий суд. Кого ж Бог помилує? Кому будуть прощені гріхи? Ісус показав, що без любові та праведного суду вся релігія безглузда. На прикладі фарисеїв, які служили в Єрусалимському храмі, Ісус показує, що вони не знали Бога і не змогли відобразити Божий характер. Так ми можемо відвідувати різні церкви і належати різним деномінаціям, але, не розуміючи Слова Божого і не маючи духа, і навіть не читаючи книгу Откровення, бути, як сказав Ісус, пофарбованими трунами, тому що не деномінації, ані релігійні обряди, ані храм уже не відіграють роль. Не можна говорити про якісь стосунки з Ісусом,